Прогноз погоди в Україні на двадцять друге липня. Привіт, друзі! З вами Українчик, і це свіжий щоденний прогноз погоди на двадцять друге липня. Сьогодні Україна поділилася на кілька погодних зон. Захід потоне в дощах, центр гримить грозами, а південь і схід у полоні спеки. Переходимо до детального розбору по кожному регіону. Почнемо із заходу. Захід України, Закарпатська область, плюс вісімнадцять градусів за Цельсієм вночі, від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів вдень. Грозові дощі, прохолодно. Візьміть парасольку та дощовик. Львівська область, плюс двадцять градусів вночі, до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм вдень. Сира і нестабільна погода з короткочасними зливами. Івано-Франківська і Чернівецька області, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень. Затяжні дощі, місцями грози, справжній вологий липневий день. Тернопільська, Хмельницька, Рівненська області, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень. Невеликі грози, постійна хмарність, дощі можливі протягом усього дня. Волинська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять п'ять градусів вдень. Нестійка погода з опадами. Рекомендуємо тепліший одяг з капюшоном. Центральний регіон України. Вінницька область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень. Ранкові дощі, подекуди грози. Середина дня трохи сухіша. Черкаська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень. Грозові фронти проходитимуть із заходу, надвечір легкі прояснення. Кіровоградська область, плюс двадцять два градуси вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів вдень. Жарко, проте з періодичними короткими зливами. Полтавська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус за Цельсієм вдень. День переважно сухий, небо змінно хмарне, легка духота. Дніпропетровська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси вдень. Погода без істотних опадів, сонце активно, спека середньої інтенсивності. Рекомендуємо уникати фізичних навантажень на вулиці в пікову спеку.
Північний регіон України, Сумська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів за Цельсієм вдень. Мінлива хмарність, без опадів. Комфортна літня погода. Чернігівська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів за Цельсієм вдень. Дощі у першій половині дня, можливі грози, після обіду сухо. Житомирщина, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень. Дощова, прохолодна погода, пасмурно майже увесь день. Київська область і сама столиця, плюс двадцять градусів вночі, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів за Цельсієм вдень. Грози, хмарність, підвищена вологість. Увечері незначні прояснення. Східний регіон України, Харківська область, плюс двадцять градусів вночі, плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси за Цельсієм вдень. Сонячна та суха погода. Ультрафіолет на високому рівні, захист обов'язковий. Донецька область, плюс двадцять один градус вночі, плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси вдень. Погода стабільна, без опадів, спека відчутна вже зранку. Луганщина, плюс двадцять один градус вночі, плюс тридцять один, плюс тридцять три градуси вдень. Сонячно, спека. Температура повітря вища за кліматичну норму. Південний регіон України, Одеська область, плюс двадцять один градус вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів вдень. Чисте небо, висока температура, чудова для пляжу, небезпечно без капелюха. Миколаївська область, плюс двадцять один градус вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять вдень. Максимум сонця і спеки. Залишайтеся в тіні і пийте багато води. Херсонщина, плюс двадцять один градус за Цельсієм вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять вдень. Сонце палить зранку, особливо обережно дітям та літнім людям. Запорізька область, плюс двадцять один градус вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять вдень. Погода ясна і спекотна. Добре для моря, небезпечно для серця. Крим, плюс двадцять два градуси вночі, плюс тридцять три, плюс тридцять п'ять градусів за Цельсієм вдень. Морський бриз дещо полегшує спеку, але сонце активно. Крем і вода обов'язкові.
Підсумок. Захід і північ мокро прохолодно. Центр – поєднання дощів, гроз і спеки, особливо на сході регіону. Схід і південь – сонце, спека і стабільна посуха. Рекомендація дня. У регіонах зі спекою максимальний захід від сонця. У регіонах з дощами беріть парасолі і не плануйте пікніки на відкритому повітрі. Не забувайте підтримувати це відео лайком, підпискою та коментарем. Яка у вас сьогодні погода, розкажіть у коментарях. До зустрічі у наступному ефірі. З вами був я, Українчик. Гарного вам настрою і міцного здоров'я. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.